Уявіть ситуацію: п'ятниця вечір, близька подруга чи друг присилає повідомлення. Привіт! Можеш позичити 5 тисяч гривень до завтра. Онлайн банкінг чомусь не працює, не можу перекинути гроші. Як же не допомогти подрузі? Переказуємо гроші, тримай. Минає понеділок, вівторок, знову п'ятниця, а грошей немає. Слухай, ну ти ж просила до ранку. Що просила? Я вже місяць в соцмережі не заходила. Вітаємо! Ви стали жертвою шахраїв, що отримали доступ до аккаунту вашої подруги і витягнули з вас гроші. Чому так трапилося? Розберемося далі. про... Різноманіття соцмереж про їх особливості та загрози поговоримо з ігорем розкладаєм, заступником директора та головним експертом з медійного права центру демократії та верховенства права. Отже, розкажіть, будь ласка, що називаємо соціальними мережами, і які є ну, соціальні мережі це явище, да тобто його можна розглядати з кількох точок зору, з кількох площин. Тобто, перше це середовище, в якому ми. Вже живемо і вже не перший рік, де насправді напевно вже десятиліття. А, і в цьому середовищі ми взаємодіємо так само, як в реальному житті. От ми з вами сидимо тут, ми можемо через годину сидіти в чатику чи в сперечатися під якимось постом, тобто це віртуальне відображення нашого життя. І відповідно, як в реальному житті, так і в віртуальному житті є ті самі прояви, з якими ми, ми стикаємося щоденно. Волонтери, шахраї, політики, не знаю, якісь представники релігійних течій і так далі, це все є. І наші друзі, власне, да? вони є так само в віртуальному житті, як і в реальному. І тому в соцмережі треба розглядати, перш за все, це середовище. Плюс єдине, напевно, особливе середовище цього в тому, що ми воно транскордонне. Ми живемо не лише в Україні, да ми так само спокійно зараз спілкуємося з нашими друзями, які виїхали за кордон. Ми спілкуємося з якимись колегами, які вчились, наприклад, там в Стенфорді чи в Кембриджі, хто чи де хто, да? і вони знаходяться чи в Африці, чи в Тайвані. Ми так само без кордону з ними спілкуємось. І тому це з одного боку таке відображення, але воно трошки більш транскордонне, і, Відповідно, ми в ньому живемо. А, з іншого боку, ну і відповідно всі прояви людського життя, в якому ми є, тобто вони так само є і онлайн. Тобто, як у нас можуть витягнути гоманець в метро, так само з нас власне можуть витягнути гроші просто трошки іншими методами і онлайн. І в ну і в тому, -тому випадку ми стаємо жертвою. А з іншого боку, звісно, ми можемо розглядати соцмережі як програмний продукт, да? тобто це. На дуже складна програма, над якою працюють тисячі людей. Вона постійно якісь має збої, щось зміняється. Вони щось лагодять. Ми постійно шипимо, особливо медійники шипляють, да, тому що постійно тільки налаштувався на один алгоритм, Він помінявся, і ми от постійно-постійно власне намагаємось пристосуватися до. До цього продукту, і цей продукт належить приватним великим, але приватним компаніям. Тобто це Альфабет, якщо ми говоримо про Google, YouTube і всі по ну, всі і решта сервісів. Ми говоримо про Мету, якщо ми говоримо про Facebook, Instagram, WhatsApp, Ми говоримо про TikTok, ми говоримо про інші продукти. Так чи інакше, вони власне представлені приватними компаніями. І Тут є одна особливість, яка певною мірою перетинається з класичним телебаченням це а хто ж платить? Тобто, як правило, за ці продукти ми не платимо. Да, якщо ми ведемо свій бізнес, наприклад, в Інстаграмі, зараз дуже популярно щось купляти, ми бачимо, нам пропонують одяг, взуття, якісь такі смішні штуки там, для наших котиків. Да? Ми можемо це купити. Ну, от відповідно, та людина, яка нам це продає, звісно, вона вже цю платформу використовує трошки інакше. Вона використовує як бізнес, відповідно, вона платить щось і компанії, щось ця компанія платить їй, наприклад, як монетизацію Ютубу. да тобто, це трошки вже інша, інша сфера відносин. Але в цілому ми певною мірою стаємо об'єктом продажу, як би це не цінічно звучало. Чи несуть соцмережі бодай, якусь відповідальність за той контент, який у них поширюють користувачі? От тут, напевно, першим треба визначити, що таке соцмережі, от як відповідальність. Да? Тобто, соцмережі власне компанії, які володіють соцмережами, це явище називаються інтернет-посередники. Воно виникло ще, можна так сказати, в минулому тисячолітті. А, власне, воно виникало, якраз коли з'являлися перші великі глобальні проекти. Ну, самим відомим, напевно, був Napster. Це була така мережа, де можна було обмінюватися музичним контентом. Звісно, що нелегальним, звісно, що це не сподобалося дуже багатьом великим виробникам. А, і, відповідно, а, цей контент. А, ну, власне, це була одна з таких перших дуже гучних історій, коли по суті платформа припинила існування, тому що вона не витримала цього тягарю. Обмежить, але в принципі інтернет посередник Якщо ти інтернет-посередник, значить ти маєш певні е, обмежену відповідальність за те, що ти дієш. Тобто, якщо я обізву когось, що він е, вкрав гроші. Та людина буде позиватись до майна до соцмережі, тому що я є джерелом. Звісно, що у нас є там стара постанова Плену Верховного суду, яка говорить про те, що відповідає ще й власник вебсайту. Ну ми розуміємо, що з платформами це так трошки не працює. І очевидно, що навіть всі міжнародні акти, які ми ще й будемо імплементовувати, я говорю там про Digital Services Act, це акт Європейського союзу про цифрові і про цифровий маркетинг вони теж визначають, власне, це поняття інтернет-посередника, і на нього покладається певний набір обмежень, залежно ще й від його розміру. І отут, там це якби друга частина, що вони є двох рівнів. Ну, значить, їх там багато, тому що інтернет-посередник, перший низовий рівень інтернет-посередника це інтернет-провайдер. От той, хто нам дає той кабель, да, чи, чи по. Чи той же мобільний оператор, це є теж інтернет посередник, але він саме базовий. А якщо ми говоримо про соцмережі, вони є просто е, онлайн-платформами, або так звані Влопи, large онлайн платформ, тобто дуже велика онлайн платформа їх відрізняють від звичайних платформ тим що це має бути 10% від споживачів європейського союзу тобто на 2023 рік коли власне єврокомісія визначала переліку цих флопів це було 45 мільйонів від, від ну від 450 мільйонів споживачів європейського союзу і до таких флопів було віднесено Booking.com, Aliexpress, ну власне соцмережі і так далі. Тобто там досить понад 20 великих компаній, які власне і пош... ну, підпали під цю категорію. От на ці компанії є додаткові вимоги, наприклад, звітувати, як вони там захищають права, чи борються з кіберовікими шахрайствами. У них має бути обов'язково контактна особа, з якою держава зв'язується з ними. Тобто, це якраз досить хороший приклад. Ви згадали про стандарти. Розкажіть докладніше про стандарти платформ на конкретних прикладах і от чи вони відрізняються? Ці платформи ну, за останніх років 10 так чи інакше змушені були виробити ці стандарти. Звісно, що коли ми подивимося, залізами в веб і подивимося стандарти, наприклад, того ж Facebook, раніше вони були на одну сторіночку А4. Ну, вони були дуже і простенькі, і такі дуже зрозумілі. Зараз ком'юніті стендардс або стандарти спільноти Facebook – це надзвичайно складний документ, навіть юристу його важко читати. Ну, по-перше, є труднощі перекладу, очевидно, але і треба розуміти контекст, в якому виникли ці правила. Дуже просте правило, наприклад, не можна використовувати анімалізацію людей, особливо з метою приниження. Чому це виникло правило? Тому що це пов'язано з Бараком Обамою. Тобто Барака його дружина зображували в вигляді мавп. Тобто, це по суті тут і расизм, і ну тобто, приниження, і власне після цього виникло правило стандарту спільноти, що не можна. А так само не можна поширювати мову ворожнечі, так само не можна порушувати власне авторські права. А не можна поширювати е, оголеність. Це, до речі, така дуже контроверсійна тема. Там на сполучених штатах були протести, тому що ну є ж жанр ню, і це є фотографічний, артистичний жанр. А на інстаграмі всі митці змушені замальовувати да? ну, тому що от є таке правило, і ну чим воно викликане. Чесно кажучи, це якраз для мене загадка. А очевидно, що найбільше українці страждають від правил пов'язаних з мовою ворожнечі. Перш за все, це ті епітети, які ми використовуємо, які ми наділяємо власне росіян. Чому я завжди кажу, що насправді треба росіян назвати росіянами, і це вже має бути власне, той самий епітет. Бо коли ми використовуємо там слова ЦАП, там інші слова, да, то, е, система діє достатньо жорстко і неконтекстуально. Тобто, у вас є прекрасний текст, який розповість про злочини, прекрасний текст, який покаже ну, всі негативні прояви, всі трагедії, які е вчиняє російська армія. Але ви вжили одне слово, система його бачить, вона зносить весь пост, і оскаржити, скажете, як правило, таке дуже важко. А друга проблема вона достатньо теж складна, і вона вже дійшла до наглядової ради Фейсбука. До речі, це єдина поки що компанія, у якої є такий спеціальний орган. І він виніс рішення якраз в середині грудня 23 року вийшло рішення по Азову. Азов, як ви знаєте, це було в тому сім'ї був головний біль, тому що дуже часто навіть медіа страждала від Азову. Тобто є новина про те, що там бійця Азова полікували в лікарні. Азов, червона мітка. Медіа падає в так званий даунрейт, тобто це обмеження видачі, і потім витягну деяких витягувало доволі довго. Тобто це місяці займало. На щастя, мета переглянула ну, в тому числі тому, що Мінцифра включилася. Вони переглянули політику щодо Азову, Тобто є певні обмеження щодо засновника Азову, щодо старої символіки Азову, Але на щастя, зараз Азов, ну скажімо так, декриміналізований, і відповідно вже ситуація покращилась. Ну і власне, от рішення наглядової ради щодо. Закликів звільніть бійці озову ми знаємо, це були такі періодичні кампанії. Вони визнали, що мета тут була неправа, і це я вважаю, теж дуже хороше рішення. А, ну і звісно, що медіа потерпає так само від ілюстрації війни. В принципі, це дуже велика проблема, тому що ну ми всі емоційні. Да? Тобто, як би ми не намагалися дотриматися там стандартів і балансів нейтральності, все одно емоції вони прориваються ну бо ну неможливо в війну так реагувати. І відповідно, коли ми викладаємо якісь картинки, на кшталт там от, як наше інформаційне агентство потерпало, просто привітання залужного і бійці написали привітання, і там використане слово, яке відноситься до слюр. слюр це якби принизлива риторика. Це не дозволяється. Відповідно, цей пост був знесений і моє оскарження. До речі, не спрацювало. я намагався оскаржити цю ситуацію, не вийшла. А насправді з цим правилом величезна проблема. Тобто, мета дуже зрозуміло: Фейсбук не хоче на своїй платформі толерувати такі організації, як ІДІЛ, наприклад, да, або якісь ну будь-які терористичні рухи. Це правильно, ну тому що це міжнародне законодавство. Ну але, в принципі, платформа не має бути середовищем, де це поширюється. Але на практиці вони перегинають палицю, наприклад, щодо історичних подій. Які є кроки, аби захистити себе у соцмережах, зокрема і від дії зловмисників? Ну, кроком першим, і, власне, чому взагалі виникають дуже багато проблем в соцмережах? Тому що люди не читають правил. Люди не читають інструкції, але люди не читають правил. Я розумію, чому, тому що ми всі перевантажені емоційно, дуже багато інформації, і ми, в принципі, десь вже підсвідомо намагаємося себе захистити від цього об'єму. Але насправді більшість санкцій, які трапляються з користувачами, це не знання правил. Тобто є правила, які забороняє розміщувати, наприклад, паспорт. Людина розміщує абсолютно з благою метою, знайшла паспорт, от, дивіться, а це захист персональних даних плюс правила, і людині буде санкції. Ну і був кейс, коли знесли групу на 30 тисяч користувачів саме за те, що адмін, адмін кілька разів таке виклав. Як обезпечити? Ну, перш за все, є безпека, сама базова, це як ви налаштували свій профіль. Тобто у вас має бути пошта, яка бажано не засвідчена, десь тобто якою ви не користуєтесь от, в публічній комунікації, так само і взагалі далі телефон, і це насправді не тільки соцмережі, це і банківська сфера, так само, тобто те, що називається фінансовий номер. А друге, це двофакторна автентифікація. Зараз е платформи перейшли на систему, коли у вас стоїть окремий додаток. Це там може бути Google-автентифікатор, Duo вони рекомендують. Ну, в принципі, можна знайти різні. Microsoft має свій, наприклад, додаток. Е і цей додаток вам генерує одноразові коди, які там діють буквально кілька хвилин. Тобто от він згенерувався, якщо ви не ввели, він вам перегенерувався. І от ця система двофакторної автентифікації, вона має бути обов'язково, причому на всіх рівнях, починаючи від вашого профілю в соцмережі, але і тої пошти, якою ви користуєтесь так само, тому що одні з способів зламів профілі це вам ламають пошту, а вже з нею отримують доступ до ваших соцмереж. І це перша безпека. Друге, звісно, не вестися на шахрайство, з якого ми власне почалися. Да? Тобто, якщо вам хтось пише позич гроші, причому велика сума, наберіть краще. Ну вам нічого не буде вартувати цього, але ви можете себе захистити, тому що всі. Шахрайсти, вони дуже хорошо базовані на соціальному інженірингу, тобто вони дуже добре розуміють нашу психологію, і вони власне під нею підлаштовуються. Тобто, це може бути ті повідомлення, які отримали багато адміністраторів груп, що шановний адміністратор, у вас там якісь проблеми, клікніть на лінки. Багато хто на це вівся, тому що спрацьовує переляк. Процьовує незнання знання механізму роботи соцмережі, і відповідно вони клікають, втрачають доступ. Потім звертаються до мене, потім намагаються щось відновити. Колись виходить, колись ні, Але це якраз класичний кейс. Другий кейс це не реагування на ці повідомлення. Подивися, хто загинув в ДТП, чи там подивися, чи ти у фільмі. Це теж вірусні прояви. Тобто, ну тут треба виробити свою звичку, ставити під сумнів. І краще перепитати, якщо не знаєш, є сервіси і з громадському секторі є сервіси, де можна звернутися і проконсультуватись, і нададуть фахову допомогу. Чи це дійсно кібершахрайство. Якщо приходить сповіщення від соцмережі, що у вас намагаються щось, треба, звісно, перевірити, куди лік веде. Оце теж таки, завжди таке має бути уже автоматична звичка, як от руки моїм да такі. Лінк перевести, якщо він веде, то, наприклад, на Фейсбук чи там на іншу платформу. І Якщо це не ви, не полінуйтесь, клікнути це не я. Тобто, mm -hmm. повідомте з платформу, що це не ви робили. Ви таким чином себе теж додатково захищаєтесь. Ну і звісно, що якщо почнув, є ще такий прояв, коли зносять лінки. Часто буває ситуація, що от, ой, я не можу запустити посилання на свій сайт. А є спеціальний інструмент у тої ж мети, називається Shearing Debugger, Тобто, це відладник такий. В ньому можна ставити лінк і перевірити, що з сайтом. Якщо там червоне повідомлення, значить у вас заражений сайт, звертатись до фіхівців. Хай вони вже розбираються, що сталося. Тобто, це теж такі елементи, ну система теж якимось чином себе намагається забезпечити. Uh, ну, це ті навички, які треба виробляти зараз. Я ж кажу, як ми вмиваємося щодня, ми руки перед їжею. Даво цифрові навички вони мають уже бути на над такому інтуїтивному автоматизмі, uh, тому що шохраї вони удосконалюються, на жаль, і ми це бачимо в тому числі і як удосконалюються фейки зараз, uh, і це показує про те, що розслаблятись на жаль неможливо. Отже, ми можемо не любити соцмережі, але ви маєте бути зовсім ізольованими від цифрового світу, щоб не потребувати їх. Адже ми комунікуємо, взаємодіємо, купуємо, закохуємось навіть, сваримось, воюємо у них соцмережі. Це реальне життя у цифровій формі. Відтак тут слід поводитись так само. Як і в житті офлайновому бути обережним, дбати про безпеку профілів, не клікати на фішингові посилання, генерувати надійні паролі, поставити двофакторну автентифікацію, перевіряти відкриті сеанси. Безпечного вам користування, ну і більше інформації та додаткові матеріали на цю тему ви зможете знайти під відео.